Маленьких, але вже не фігурки, а про маленьких, тих, хто стануть великими дорослими і будуть майбутнім України. Це у нас у, провели в колонній залі мерії підсумкову сесію Київської МАН. На ній нагородили юних дослідників та їхніх наставників. Над чим працювали юні науковці впродовж минулого року, розповість Юлія Махових.
Принципом роботи цієї броні є рикошет. Коли потрапляє е, снаряд, він е, за допомогою цього ж рикошету він просто заходить боком в цю броню і бачимо через конструкцію, е, по суті, немає слабких зон, куди може попасти цей снаряд.
Цей бронепакет має шостий клас захисту і витримує навіть кулеметний постріл. три де-броня, протимінні чоботи-павуки, шолом, що інформує про снайперське наведення та навіть мобільне укриття. Усе це розробки вихованців Київської МАН. Нині молоді науковці все більше поглиблюються у тему війни та тих викликів, які вона диктує.
Минулого року ми дослідили, створили ось таку форму зворотної стрілоподібності, і до неї цього року ми додавали різні форми стабілізатора і експериментували, з якою ж формою Б П Л А може, наприклад, летіти найдовше і заощаджує паливо, наприклад.
Працюють молоді вчені не лише над оборонкою, а ще й над енергозберігаючими, екологічними та медичними розробками.
Це пристрій, який переробляє з дванадцяти вольт з акумулятора на двісті двадцять. Таким чином ви можете заряджати телефони, ноутбуки. Всі українці відчувають на собі тиск відключень світла, тому він дуже врятує ситуацію, особливо коли щось потрібно дуже критично зробити.
Моя робота пов'язана із створенням реабілітаційних зелених локацій на територіях парків та різних лікувальних зон. Вона для різних маломобільних груп населення і для груп психологічної підтримки з різними психічними розладами.
Над своїми проєктами та дослідженнями молоді винахідники працюють у сімдесяти семи секціях п'ятнадцяти наукових відділень. Освітнім процесом, організованим Київською МАН, охоплено близько трьох тисяч учнів і студентів столиці. За рік вихованці привезли з-за кордону сорок шість перемог.
Тільки декілька тижнів тому наші діти привезли перемогу з конкурсу в Бухаресті, коли двадцять чотири проекти отримали двадцять три відзнаки. І відзнаки не тільки медалі, платину, срібло, золото, отримали ще й грошові винагороди, цінні подарунки. На конкурсі Малої академії наук київські манівці вони здобули сорок п'ять перемог, п'ятнадцять з них найвищої проби. І це дуже показово, тому що кожен третій з нашої команди отримав золото.
За вагомий внесок у розвиток сучасної науки у колонній залі мерії відзначили переможців українських та міжнародних конкурсів. Свої нагороди отримали і їхні наукові керівники.
Педагоги проводять з вихованцями не менше, а іноді й більше часу, ніж самі батьки. Тому це споріднені люди, і дуже важливо, щоб вони відчували і розуміли І так само їм дякували за той час, і за ті знання, і за ту витримку, і за ту силу, яку вони передають нашим діткам.
Київська МАН фінансується з міського бюджету. Аби доєднатися до юних науковців у новому навчальному році, потрібно залишити заявку на сайті академії. Юлія Махових та Олексій Баклайкін, телеканал Київ.